Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал, і дякую за те, що довіряєте і коментуєте наші відео. Сьогодні мені дуже важко описати це відео, тому що від учора я просто не можу знайти собі місця, аби зрозуміти, скільки ще ми маємо втратити наших друзів, побратимів, синів, дочок, чоловіків, коханих, аби війна закінчилася. Я сьогодні буду розповідати вам про да Вінчі, про людину, яка відібрала просто моє серце як громадянки країни, про людину, якою не те, що пишаєшся, на яку хочеш бути схожим і рівня якої, в принципі, доволі важко досягти. 7 березня під Бахмутом під час штурму ворожих позицій не стало народного героя України, справжнього героя України Дмитра Коцюбайла, позивний Да Вінчі. Дмитро, попри те, що знайомий вам по тому, що був комбатом правого сектору, в складі 67-ї окремої механізованої бригади очолював цей батальйон. Да Вінчі було всього 27 років, 9 з яких він провів на війні. 9 з 27 років. Ми з Дмитром весь час переписувались, і буквально 24 лютого Дмитро написав мені повідомлення, де спитав, пам'ятаєте, він мене називав чомусь на «ви», хоча я щоразу говорила йому, що давай на «ти». Він сказав мені, пам'ятаєте той день? І надіслав мені скріншот нашої переписки з 24 лютого, де я йому сказала, Дмитре, мені здається, що вони будуть наступати. Це було вночі, напередодні 24-го, і він сказав, так, ми готові їбашити їх і виганяти з нашої землі. Нарешті це станеться, тому що я не хочу, щоб ми передавали цю війну нашим дітям, онукам, аби вона тривала довго. Зараз справа честі, наша справа честі, її завершити зараз, нашою перемогою. Я вам відверто скажу, мені важко говорити про Дмитра, тому що він фактично був військовою елітою. І коли помирають такі, як Дмитро, я ставлю собі питання, а з ким ми залишимось після війни? Ну, тобто, з ким ми залишимось, якщо ми зараз реально цвіт нації втрачаємо? Познайомились ми з Дмитром влітку, ну, навіть кінець весни, травень місяць 21 року. Ми з командою приїхали на Донбас і були, зокрема, В Попасній, були в Мар'їнському районі, були в Авдіївці і познайомились одразу з кількома батальйонами, де я записала інтерв'ю, зокрема, із командиром правого сектору. Ми були безпосередньо на базі правого сектору, і тоді я вперше побачила да Вінчі. 25 років бути командиром і бути командиром для тих, хто набагато старший за тебе, це треба заслужити. Як це відбулося?
Ну, це я думаю, що це в боях все відбувалося, коли там список ще починалося. Тобто була жага боротися, було якесь бачення, було бажання навчитись. І, звичайно, що ці всі роки без тих людей, які оточують мене, побратимів, які вже досить довго є, хто з 14-го року, там, з 15-го, 16-го року, звичайно, що вони мотивують, я їх мотивую, і так ми рухаємося вперед. А по на що то, ну, треба в них запитати, чому.
Дмитро народився 1 листопада 95-го року в селі, яке має назву Задністрянське. Мені здається, воно має бути перейменоване на село Коцюбайло на честь Дмитра. Це Івано-Франківська область, Галицький район. І уявіть собі, хлопець, який спочатку був на Майдані, а потім у 18 років після Майдану він пішов воювати. І хлопець Західної України з Івано-Франківської області, який бачив героєм, до речі, не Бандеру, а Шухевича, який був справжнім націоналістом, помер на Донбасі. За все це життя, коли люди в його молодому віці вирує в них пристрасть особистого життя, він віддав країні, і, зокрема, Донбасу. Тобто людина після закінчення школи, і він, нагадаю, отримав псевдо да Вінчі, тому що був художником і кинув художню академію, пішов воювати. І от людина весь цей час, ще й з таким внутрішнім світом, як ви розумієте, доволі гуманітарно-творчим, провела в боях, будучи командиром і наймолодшим героєм України в складі добровольців. Важливо, що він пішов саме добровольцем. Весь час, всі ці 9 років, молода людина провела на Донбасі. У 15-му році Дмитро став наймолодшим командиром штурмової роти ДУК «Правий сектор» і тоді отримав доволі важке поранення. Сталося це в населеному пункті Піски на Донеччині. А наступні кадри – це те, як щемливо зустрічають Дмитра після поранення на його рідному Прикарпатті, в селі, де він народився і живуть його батьки.
Такі хлопці, як Діма, саме будуть прикладом для наступних поколінь. Тобто, як має бути українська молодь, які вона має сповідувати Вчинки, приклад. Я думаю, що майбутнє саме за такими хлопцями. І армія українська має якраз формуватися кістяком на таких хлопців. Вони є майбутні командири військові.
Вже за 3 місяці Дмитро відновлюється, їде знову на Донбас, бере участь в операціях зі звільнення населених пунктів Карлівка, Піски, Авдіївка. Власне, в Авдіївці ми і зустрічалися з ним вперше, а також у боях під Степанівкою, Савур-Могилою і Старогнатівкою. Для Дмитра і його побратимів справа честі була воювати до кінця. І що б не сталося, йти в бій, штурмувати. Коли ми зустрічалися, він вкрай важко сприймав оцей так званий режим тиші, який робила влада, тому що вони не розуміли, чого чекати, треба відвоювати землю. І взагалі в цілому правий сектор і побратими Дмитра, які його неймовірно поважали, і за цю добу пролили дуже багато чоловічих сліз через його загибель. Це все дуже міцний національний дух, дух єдності і патріотизму, не той вишиванчастий, а справжній.
Даний підрозділ є патріотичним, націоналістичним і який бореться за свою країну. Нічого тут екстремістського чи нацистського нема. Я рахую, що обов'язок кожного громадянина, як мінімум, знати мову, знати свої традиції і знати своїх національних героїв.
А хто для тебе є найбільший національний герой?
Національний герой для мене є Роман Шухевич. Це людина, яка боролася і захищала нашу країну.
У 21-му році про повномасштабну війну не говорили так активно. Ну, слухайте, якщо в 22-му в січні говорили, що це може статися, може не статися, але навряд чи, то в 21-му взагалі влада ще плекала надію на те, що з росіянами таки можна домовитися. Дмитро не мав ніяких ілюзій і знав, що домовлятися з ворогом немає сенсу. Єдиний варіант цю війну закінчити – це її виграти. Виграти воєнним шляхом, звільнивши землю від окупантів.
Так як я людина, яка воює восьмий рік, я рахую, що всю нашу територію потрібно максимально агресивно звільняти силовим способом, так як восьмий рік ми несемо максимально великі втрати. І з якими, які би домовленості не були, ми на своїй землі, і ми маємо йти вперед, і ми маємо її звільняти.
А наше військо готове до цього?
Я думаю, що якщо би стояла задача, то наше військо набагато що здатне.
Угу.
Я не кажу, що це має бути так, вже взяли шашку і пішли. Мають бути продумані маленькі операції, потім більше операції. Військо для того, щоб не розлагалось, воно має воювати. Воно має мати конкретні задачі.
Конкретні задачі я бачу – це знищення ворогів і звільнення наших територій.
Але якщо ми будемо наступати і клаптик за клаптиком звільняти, то постраждає мирне населення.
В 2014 році не було так. Ну, тобто люди, які знаходяться там, вони, звичайно, що мають бути повідомлені, має бути час, який для того, щоб вони виїхали, і по чуть-чуть звільняти. Це ж не треба, як там Росія, розбомблювати міста. Брати в оточення, позиція за позицією, звільняти, показувати, що ми на своїй території. Для мене є досить великим прикладом, як відбувалося все в Нагорному Карабасі. Зараз з роками ми лишаємо цю війну нашому поколінню. Тобто, якщо ми зараз не завершимо цю війну, будуть воювати мої діти. І я цього не хочу, і моя максимальна така задача, щоб звільнити всі наші території.
У листопаді 2021 року Зеленський нагородив Дмитра Коцюбайла званням Герой України. Дякую всім, хто за життя Дмитра Коцюбайла зробив цю нагороду можливою, адже чимало тих, хто поклали своє життя за нашу країну, отримали ці нагороди посмертно. А до того, на жаль, у нас влада не мала такої тенденції нагороджувати геройськими званнями людей, які вже показали свою міць, свою силу, свій патріотизм, свою віру і мужність. Мужність в надважких боях. Дмитро був саме таким. Тоді Дмитро сказав, що ця нагорода стала нагородою не для нього самого, а визнанням абсолютно для всіх добровольців, що все недаремно і що їх бачать, їх чують, їх цінують.
Це нагорода всіх моїх бійців, які загинули, які були поранені, які до цей час боронять нашу країну.
Своє кохання Дмитро Коцюбайло також зустрів на війні в Авдіївці. Волонтерка та парамедикиня Аліна Михайлова з Дніпра запропонувала допомогти його роті медикаментами. З того часу, а це вже майже 6 років, вони були разом. І всі ці 6 років для них пройшли на фронті. Аліна розповідала, що вони намагалися розділяти стосунки і службу, тому тижнями або місяцями могли перебувати на різних позиціях. Єдина причина їхніх сварок, коли да Вінчі не брав її на виїзди чи не пускав на передову. У серпні торік, вже під час повномасштабної війни, правий сектор увійшов до складу Збройних сил України. Вовки да Вінчі стали штатним підрозділом. Дмитро пояснив те, що вони увійшли до складу ЗСУ довірою до головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Він та людина, яка змогла всіх біля себе об'єднати і, ну, от, до кого, ну, до главкома питань ніяких не може бути. Це та людина, який мотивує, який виважений, холоднокровний, який дасть правильні поради. Один із прикладів, чому я в Збройних силах зараз. Тобто, ну, 8 років я не йшов, тому що мені так, ну, типу, не хотілося. Тому що от якби зараз я в Збройних силах України, і я якби Ну, і під його прямим командуванням, як військовослужбовець Збройних сил України, не доброволець там чи ще щось. Це та людина, яка приведе нас до перемоги однозначно.
Дмитро без іронії казав, що ми воюємо дійсно з другою армією світу, і що такої масштабної війни, якщо вбік відставити Другу світову, світ ще не бачив. Такого масштабу війни, такого великого ворога проти нашої країни.
Ми маємо війну, яку Європа і світ не бачили з Другої світової. І якщо Росія задіє весь ресурс, який має, не тільки там живої сили і техніки, з цими ж ракетами, да, дійсно вони якби вичерпаються, але це, ну, тобто ще, я думаю, що мінімум на десяток потужних ракетних ударів в них вистачить. Плюс вони стараються компенсувати це закупками в Ірана, в різних там країнах цих,
Шахідів цих.
ну, і шахідів, і безпілотників. Тобто вони будуть якби тероризувати, тому я би не сильно вірив, що в них там вже прям все там печально, треба бути готовим до, ну, якби до всіх розвитку подій, які можуть бути.
Він вірив, що ми переможемо і що цю війну не треба відкладати, тому що якщо ми її зараз відкладемо, Росія все одно повернеться. Не сьогодні, то завтра. І буде це робити доти, доки не розвалиться. Тільки з розвалом Росії ми маємо шанс жити в спокої.
Для мене буде точкою, перш за все, те, що ми звільнимо всі наші окуповані території, що Росія буде виплачувати нам репарації за те, що вона зробила на нашій території. І, ну, звісно, що
Ну, ти ж розумієш, що поки живий Путін, ніхто репарації не буде виплачувати.
будемо бачити, скільки він проживе ще, ну, насправді. Там в Росії теж не дуже багато довольний його правлінням і тою війною, яку він затіяв, насправді. Кожен наш успіх на фронті – це кожна цеглина з Кремля, яка падає на нього. І от всі ці успіхи, які були на Харківській, в Харківській області, в Херсонській області, це тільки шатає під ним кріслом дуже потужно. І щоразу наші успіхи будуть призводити до того, що, ну, насправді те, що він, ну, затіяв цю спецоперацію, це, ну, ні про що і ніяких цілей і мети не було здобуто. А тільки сотні, тисячі трун, які їдуть в Російську Федерацію, це куча калік, інвалідів. Ну, це непотреб, який там їм не потрібен. От. І, звісно, ну, ті матеря, які там зараз кіпішують, що там синів забрали, ну, от там, тобто там вже якби накаляється обстановка.
Найуспішнішою операцією, яку да Вінчі бачив перед собою, мало бути операція зі звільнення Донецька.
Ну, я впевнений, що нам треба буде Відвоювати його. Просто так вони не віддадуть його однозначно. Тільки силовим способом, тільки потужним натиском наших Збройних сил України, нашим натиском ми їх відтіснимо однозначно, бо Донбас, Луганськ, Крим – це наша територія. От. Буде важко, буде дуже важко, але я впевнений, що в нас якби вдасться це зробити, тому що у нас вже є приклад успішних операцій. От. І я впевнений, що буде одна із найуспішніших операцій – це звільнення Донецька.
Саме у Донецькій області, який він присвятив 9 років свого життя, уявіть собі, хлопець із Західної України, який 9 років життя під час становлення себе як чоловіка, як морального лідера для багатьох інших старших побратимів, весь цей час становлення він пройшов на Донбасі. Там же Дмитро і загинув. Це одні з його останніх фото, які зробили фотографи Костянтин і Влад Ліберови. Вони написали, що Дмитро загинув у них на очах. Це сталося під час обстрілу. Наказав усім сховатися, а сам потрапив під вогонь. Кілька місяців тому ми з Дмитром зустрілися у Києві. Це була піцерія «Ветерану» на Майдані. І те, що він сказав про нашу національну ідею і про те, ким ми є насправді і ким ми маємо бути в майбутньому, мені здається, що ці слова мають бути закарбовані в серці і в душі кожного українця. А головне про це не забувати щодня, коли кожен з нас працює заради країни на своєму місці. Не забувати і передавати це дітям. Як ми повинні будувати нову історію України, що має бути в корені цієї історії чи ідеї?
Ну, перш за все, це ті люди, які віддали своє життя. На цьому будуватися буде історія. Це сотні, це тисячі людей, військових, які положили своє життя для того, щоб наші діти, наші внуки майбутні могли бігати по цій землі і дякувати за те, що ми зараз, вони живуть в вільній Україні.
Я дуже хочу, щоб вулиці міст, площі називалися ім'ям Дмитра. Зараз, секунду. Вибачте, просто вкрай важко говорити, коли ти з людиною постійно спілкуєшся і будуєш плани, і знаєш, наскільки важливо, щоб такі люди, ця військова еліта, були у фундаменті наступних поколінь нової країни, яку нам ще відбудовувати після війни. Тому мій розпач і мій сум, і мої сльози – все це тому, що я Дійсно, задумуюсь над тим, з ким ми будемо жити після завершення війни і хто буде її будувати. І я би дуже хотіла, щоб ви не були інертними, і щоб ви, як громадянське суспільство, а я з вами, щоб ми реагували на весь гвалт, який стається в країні, на демонстрацію несправедливості, яку нам в очі просто тикають, на корупційні схеми, на чиновників, які лобійським чином стають на певні посади, аби дерибанити кошти, на шану героям, яку варто віддавати зі всіма почестями і робити їх найкращим, найціннішим в нашій країні, як уособлення справжньої нації, як уособлення справжніх цінностей. І я дуже хочу, щоб коли у нас будуть вибори, ви зробили так, а я сподіваюся, що буде людина, яка зможе на цю посаду претендувати, аби на чолі нашої країни був націоналіст. Мені б дуже хотілося, щоб він був такий, як Дмитро Коцюбайло. Я насправді думала, що він би міг стати такою людиною. Але, на жаль, його вже зараз поруч нема. Хоча в моїх думках і в моєму серці він буде жити вічно. Дмитре, дякую тобі за все і твоїм батькам.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви нас дивитесь, дякую, що підписані на наш канал. І бережіть, будь ласка, наше військо, допомагайте йому, в ньому сила. Заради цього, власне, жив і боровся Дмитро, щоб ми цінували своє. І, зрештою, ми обов'язково виграємо. До зустрічі!